Католицькому світі з'явився новий Папа Римський, його обрали, і ним став кардинал з Чикаго, йому 69 років, Роберт Френсіс Прево. Він взяв собі ім'я Лев XIV, відсилаючи до одного з реформаторів церкви Лева XIII. Звісно, говорили, <laughs> ну, як у нас завжди ж є якісь теорії заговору, говорили, що це перемога Трампа, бо він з Америки. Тим більше, що Трамп якраз напередодні запостив своє фото в образі Папи Римського. В Україні значна громада католиків. Я заради цікавості подивився, це практично 5 мільйонів людей. Як думаєте, чи займе новий папа Лев XIV більш жорстку позицію щодо війни в Україні, чи буде продовжувати справу попереднього папи Франциска, який жодного разу не назвав Путіна ані вбивцею, ані злочинцем?
Я хочу сказати, що вибори Папи Римського – це завжди акція політична. Хто забув, то я нагадаю, в 1978 році, вперше за 500 років, було обрано Папу Римського не з італійців. Тобто, як правило, кардинали італійські ставали римськими папами. І от в 78 році було обрано Івана Павла ІІ, тобто кардинала польського Кароля Войтилу. І Кароль Войтила, як примас католицької церкви в Польщі, він прославився тим, що фактично католицька церква була епіцентром спротиву комуністичному режиму. І обрання Папи Римського поляка тоді справило колосальне враження на весь світ. Ну, я вже мовчу про саму фігуру Кароля Войтили, це був видатна людина, яка багато в чому змінила і саму церкву, і весь світ. І якщо ви пам'ятаєте, я просто нагадаю деякі слова, які тоді писав Володимир Висоцький з приводу обрання Папи Римського Івана Павла ІІ. Я вам, ребята, на мозги не капаю, но вот он перегиб и парадокс. Кого-то выбирают римским папою, кого-то запирают в тесный бокс. Там все места блатные расхватали и пришпилились, надеясь на авось. Тем временем во всей честной Италии на папу кандидата не нашлось. Церковники хлебальники разинули, замешкался маленько Ватикан. И тут им папу римского подкинули из наших, из поляков, из славян. Всі ж прекрасно розуміють, що обрання Кароля Войтили було актом політичним. Це стимулювало антикомуністичний рух в Польщі, це призвело до створення солідарності як наслідок цього всього, і церква активно підтримувала антикомуністичний рух в Польщі. І ви пам'ятаєте, потім після цього була спроба убити папу римського. Алі Акджа стріляв в Кароля Войтилу.
Він належав до турецької ісламістської організації «Сірі Вовки». Але, на щастя, Папа Римський вижив. Він навіть зустрівся потім з Алі Акджою в тюрмі і пробачив його. І Алі Акджа розкаявся в тому, що він це зробив. Але хто конкретно стояв за цим замахом на Папа Римського, ми можемо сьогодні тільки здогадуватися. Але, на щастя, папа залишився живим, і ми бачили Кароля Войтилу, Іоанна Павла ІІ, його місіонерську діяльність ми пам'ятаємо, він і в Україну приїздив, багато що зробив для того, щоб в Україні були мир і злагода і так далі. Я вважаю обрання нинішнього кардинала Прево дуже позитивним. Я поясню чому. Католицька церква, звичайно, це багато країн світу, це мільярд віруючих. Але так чи інакше, католики, які народжуються в різних країнах, вони мають різну ментальність. Кароль Войтила, який народився в Польщі і який протистояв комунізму, це був один приклад. Покійний Франциск Бергольо, він народився в Аргентині. Його була інша ментальність. На жаль, він по відношенню до диктатури, яка була в Аргентині, займав іншу позицію, ніж Іван Павло ІІ. Його, до речі, звинувачували Франциска покійного в тому, що він не просто сприяв диктатурі в Аргентині, а ще й видавав багатьох священників. І їх переслідувала диктатура. Проти нього були порушені кримінальні справи, які були закриті тільки тоді, коли він став Папою Римським. І його, скажімо так, антизахідна риторика, ну, скажімо так, риторика, яка багато в чому сприяла тим силам, які намагалися реванш здійснити в світі. Тому що ці всі заклики до миру з агресором, до того, що Україна повинна, розумніший той, хто викине прапор білий першим, ну і так, я не хочу про це говорити, скандальних заяв у покійного було більш ніж достатньо. Так от, обрання Папою Римським американського громадянина, який, ну, скажімо так, Прево, він же ж народився в США і становлення його відбулося в Сполучених Штатах Америки. Це дуже позитивно. Ця людина вихована в тих традиціях, в яких живуть Сполучені Штати Америки. А значить, він, ну, трошки буде мати, ну, знаєте, у нього не буде оцієї мелодії, яка була у Франциска в голові. Пам'ятаєте, це генерали піщаних кар'єрів? Я есть просил, я замерзал, ви мене там, оцю пісеньку, пам'ятаєте, яку співала потім бригада?
А вона прозвучала спочатку в пісні в кінофільмі «Генерали піщаних кар'єрів». Оця ненависть соціальна, яка в Латинській Америці була накопичена до Заходу, до багатих, до успішних, от вона впливала на Франциска. Не в дуже хорошій формі. В Америці це трошки інакше. І тому я сподіваюся, що цей новий папа римський, він буде, ну, більш адекватним тій ситуації в світі, яка є. Він не буде мити ноги диктаторам, як це робив Франциск. І він все-таки, як мені здається, буде більш збалансованим в питаннях війни і миру. І в мене є така надія, що він не просто так обрав ім'я Лев XIV. Лев XIII для України, значить, він з 1878, якщо я не помиляюсь, по 1903 рік був папа Римським. Щоб ви зрозуміли, митрополита Андрія Шептицького висвячував саме Лев XIII. І потім Андрій Шептицький 44 роки був митрополитом Львівським і Галицьким. Він був головою Української греко-католицької церкви, і це, як вважає ця людина, ну, один із стовпів українства. І от саме цю людину поставив Лев XIII. І якщо провести традицію, то, можливо, навіть Лев XIV буде трошки краще ставитись до українських греко-католиків, ніж попередні всі керівники. Я хочу нагадати, що, наприклад, Мукачівська єпархія УГКЦ не підпорядковується Українській греко-католицькій церкві. І блаженніший Святослав не має впливу на цю Мукачівську єпархію, хоча вона в Україні. А знаєте чому? Тому що Угорщина виступає проти. І тому, щоб, значить, ні нашим, ні вашим, Мукачівська єпархія УГКЦ підпорядкована прямо Ватикану. Хоча давно їй вже потрібно було передати у відання Української греко-католицької церкви. А щоб ви розуміли, 500 тисяч в Угорщині є 500 тисяч греко-католиків. 500 тисяч. Але всі вони угоромовні, тобто вони розмовляють угорською мовою. Звідки вони там взялися? А це українці, яких Угорщина зробила угорцями. І сьогодні вони нам розповідають про те, яку мовну політику потрібно проводити в Україні. І всі спроби Української греко-католицької церкви зробити так, щоб ця єпархія, яка в Україні, вона була б Українська греко-католицька церква, ну вона не підпорядкована Києву, ні. Проти цього категорично виступає якраз угорський клір. Багато проблем, які потрібно буде вирішувати. Я сподіваюся, що Лев XIV їх розв'яже. Ну, а як буде насправді, давайте поживемо, побачимо.
А я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, будь ласка, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
Я хочу щиро подякувати всім, хто донатить на програму «Врятуй кінцівку». Ми з вами вже зібрали понад 700 тисяч гривень, і ці гроші регулярно знімаються і йдуть на лікування українських поранених, військових, цивільних, на закупівлю необхідного обладнання для українських лікарень, на ендопротези і на багато-багато чого іншого, на відновлення українських військових, в тому числі і психологічне. Тому я ще раз дякую і закликаю вас, якщо у вас є можливість, QR-код банки програми «Врятуй кінцівку» ви бачите на своїх екранах. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених військових і цивільних. Ну, ви не вірите в те, що там адміністрація Трампа намагалася якось впливати на вибори в Римі і, відповідно, <clears throat> якимсь чином просунула, значить, американського претендента на посаду папи.
Дивіться, ви ж пам'ятаєте, що коли ховали Франциска, то в базиліці Святого Петра відбулися прямі перемовини між Трампом і Зеленським. Слухайте, ну, поховання, там, папу ховають. Але головною подією навіть стало не сам факт поховання 266-го понтифіка, а перемовини між Трампом і Зеленським. Хто міг попросити Святий Престол зробити ось таке? Ну, не Зеленський точно, правильно? Але якщо у Трампа було таке бажання, то йому пішли на зустріч. І це зробили.
Тому говорити про те, що не впливала ситуація і не впливали Сполучені Штати Америки на вибір Папи Римського, я б не став. Америка дуже впливова країна. Пам'ятаєте, коли потрібно було розібратися з корупцією в футболі? Це ще при Обамі було. То Йозефа Блаттера усунули з посади президента ФІФА і Мішеля Платіні з посади президента УЄФА. І проти них порушені були кримінальні справи, американці натиснули, хоча в Америці футбол європейський він не дуже популярний, але коли потрібно, вони показали, як вони можуть впливати. І я впевнений, що свого часу, коли Івана Павла ІІ обирали, теж був певний політичний вплив. Він позитивний був, правда? Вибрали людину, яка просто фантастична була. Я сподіваюся, що і нинішній вибір, який, до речі, ніхто ж не сподівався, не очікував. Дехто там, хто на тоталізаторі ставили, то виграли колосальні гроші, тому що не розглядалася ця кандидатура як основна. Говорили зовсім про інших людей, але вибрали цього. Я вважаю, це дуже позитивно. Це людина західна. Це людина західної культури. Це людина, в якої немає тих комплексів, які притаманні, на жаль, були папі Франциску. Я так, знаєте, культурно кажу, враховуючи те, що його з нами немає. Але коли він був живий, я його достатньо активно критикував. Є, відповідно, мої дописи на Фейсбуці, можуть люди почитати. І я вважаю, що був серйозний перекос в цьому плані. Франциск дуже не любив Захід. Страшно не любив. Він завжди казав, ми расисти, ми там ці самі. Не треба всіх узагальнювати, що всі расисти. Якщо в нього такі були уявлення, то хай каже про себе там і не розповідає про те. А чому він казав, ми расисти? Виявляється, на думку Франциска покійного, в Німеччині краще ставляться до українських біженців, ніж до сирійських. І не тому, що сирійські біженці там, слухайте, ламали кордони, там, грабували магазини, там поводили себе хамським чином, що по факту було. Українці приїхали, вони культурно, так німці до них ставились не тому, що вони там європейці, а до сирійців погано, тому що вони араби. Тому що залежало від поведінки тих чи інших людей, які приїздять до Німеччини. А він каже, це расисти, ми расисти, ми отак, бачите, до українців ставляться краще, ніж до сирійців. Та багато що було, я просто не хочу зараз згадувати. Але треба підвести риску під оцим, знаєте, перекосом в один бік. Я розумію, що Аргентина програла війну Британії в 82-му році за Фолклендські острови. Але це не підстава для того, щоб бути ображеним на Захід і от робити те, що робилося. Україна, яка протистоїть Росії, для Франциска була менш значимою, ніж Росія. Тому що Росія, от вона підтримала антиколоніальну боротьбу, боротьбу проти Заходу, і тому вона заслуговувала на ось такі якісь преференції. І це відчувалося.
І греко-католики наші обурювалися, пам'ятаю. Пояснили папі Франциску. Він потім, правда, тихіше став себе поводити. Але до цього він робив достатньо неоднозначні заяви. І от у мене є така надія, що новий папа все-таки виправить цю ситуацію і буде більш збалансованим. Принаймні, саме ім'я Лев до цього його буде спонукати.
Буде ще перша промова нового папи, і ми, я думаю, з неї багато чого дізнаємося про те, які задачі перед собою ставить Лев XIV. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео. Доєднуйтесь до цього славетного товариства на українській платформі SubSub. Посилання в описі відео. Для одноразових донатів є картка Моно і PayPal. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!